Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Виглядає козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Отож тая дівчинонька, що сонна блудила, у таку то її причину ворожка зробила, на самий верх по гілячці стала, серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже ти мій Боже, кличе її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготався, розігнався та й в дуб головою. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Один змусив розлучитись, друга обманула. Замість діточок ростити взяли і заснули. Не ламай чужої долі, не ріж по-живому. Те, що собі не бажаєш, не роби нікому.